Вітаю вас, любі друзі! Не пройшло й півроку, і ось нове відео вже на каналі. І не просто відео, а нова частина щоденнику розробки eSports Manager. Так, я сам в шоці, але це правда. Що ж, в коментах до минулої частини мене дуже часто запитували, коли ж вийде гра. Хоча наприкінці відео я конкретно відповідав на це запитання, все одно знайшлись люди, які не знають, коли ж вийде гра. Тому сьогодні я проговорю це на початку відео, бо може хоча б так ці люди почують. 5 лютого починається фестиваль демок різних ігор в Steam. eSports Manager бере участь в фестивалі, тому в демку ви зможете пограти з 5 по 12 лютого. Якщо ви проспонсорували гру на Патреоні хоча б на $10 за весь час, то ви отримаєте ключ до гри і зможете грати в демку і після 12 лютого. Дата релізу повної версії залежить від відгуків, які я отримую від гравців. Якщо критичних проблем з продуктивністю і стабільністю гри не буде виявлено, то реліз гри буде в березні. Якщо ж будуть якісь великі проблеми, то в квітні. Сподіваюсь, тепер усі це зрозуміли і ми можемо розпочати огляд оновлень гри. Почнемо з лайтового. Була додана підтримка модів на турніри та спонсорів. Моди змінюють назви та логотипи турнірів і спонсорів. Поки що підтримки зміни формату турнірів немає, але в майбутньому я думаю, що така можливість скоріш за все буде реалізована. Моди на спонсорів також замінюють тільки логотипи і назви. Сторінка ростеру команди була оновлена. Панель гравців і персоналу тепер більш інформативна. На ній тепер відображаються не тільки поточні учасники команди, але й ті, з якими підписано попередній контракт. Панель зміни капітану також була трохи оновлена, і тепер на ній відображаються важливі для капітана скіли. Таким чином буде легше обирати гравця на цю посаду. Ну і панель хімії було замінено на панель психології команди. В залежності від виступів команди, ментальний настрій команди буде погіршуватися або покращуватися, що в свою чергу впливатиме на рівень гри команди. Також сторінка трансферного ринку отримала декілька оновлень. По-перше, тепер результати виводяться по сторінках. Якщо раніше пошукова видача обмежувалася 20 результатами, то тепер ніяких обмежень немає і можна отримати список усіх гравців, які задовільняють обраним критеріям. Окрім цього, було додано критерії поточного рівня скілу та потенційного. Варто зауважити, що пошук враховує те, чи є у менеджера знання про конкретних гравців чи ні. Тому не вийде просто поставити фільтр на безробітних гравців з потенціалом 20 і набрати собі команду майбутніх зірок. Все одно доведеться вивчати гравців, щоб отримувати інформацію про їхній реальний рівень.
Що ж, нарешті переходимо до вагомого оновлення – система командних тренувань. Рівень готовності команди до гри розбитий на категорії, які називаються у грі аспектами тренування. Для підвищення рівню гри команди гравцю треба обрати правильну кількість тренувальних вправ таким чином, щоб кожен з аспектів прогресував. Рівень прогресу залежить не тільки від обраних вправ, а й від рівню скілів тренерів, тож мати добре запакований тренерський штаб – це дуже важливо. Тренування змушують гравців втомлюватися, тому ще й важливо балансувати навантаження таким чином, щоб аспекти прогресували, але гравці при цьому не втомлювалися. Які вправи, яким саме чином впливають на аспекти, у грі це не вказано. Тому додаткова складність для гравця буде в тому, щоб дослідити це самому. Щоб з цим було трохи простіше, кожні 28 днів на скриньку надходитиме повідомлення про те, який прогрес або регрес відбувся в аспектів. Також з деякою періодичністю гравці будуть втомлюватися від однакового тренувального процесу, тому деякі з аспектів потребуватимуть більшої уваги, аніж інші. Детально розказувати про це не буду, щоб вам було цікавіше грати, але скажу, що все має бути доволі інтуїтивно зрозуміло. Поки ми чекаємо на тренувальний звіт, нам раптово надходить повідомлення на скриньку з інформацією, що розпочався якийсь турнір. Це інформаційний лист, який тепер надходить, коли розпочинається будь-який турнір в регіоні, в якому виступає команда гравця. Подібний лист є і на закінчення турніру, а також на початок і закінчення закритих кваліфікацій до турніру. Якщо гравець безробітний, то він отримуватиме новини про турніри в усіх регіонах. Для кожного тайру турніру можна окремо налаштувати, чи хоче гравець отримувати про це повідомлення, чи ні. Тож, якщо вам подібні повідомлення набриднуть, ви зможете їх вимкнути. І ось, нарешті, через 28 днів нам надійшов лист зі звітом про тренування команди. Тут відображається прогрес у відсотках щодо кожного з аспектів, а також які та скільки вправ було проведено. В моєму випадку по всіх аспектах є величезний прогрес, але я заповнив весь тиждень вправами, тому команда за цей напружливий місяць повністю втомилася. Тож конче необхідно прибрати якісь зайві вправи, щоб гравці трошки прийшли до тями. Ось якось так вам і буде необхідно балансувати навантаження з відпочинком, щоб аспекти прогресували, а при цьому гравці не видихалися. Ще одна з Quality of Life фіч – це відслідковування трансферних угод та контрактів гравців на предмет того, які умови або бонуси ще потрібно буде виплатити. Це просто зручна можливість отримувати інформацію. Окрім цього, при підписанні гравця тепер можна обрати бонус зіграних та виграних офіційних матчів. Це стосується як трансферних виплат, так і особистого контракту гравця.
Ще одне повідомлення, яке було додано, це результати команди гравця на турнірі. Це повідомлення відображає усі доходи та витрати, пов'язані з турніром. Тож тепер можна легко порахувати, чи профітним був турнір чи ні. Довгоочікувана сторінка персоналу була нарешті додана у гру. На цій сторінці відображаються не тільки усі наші працівники, але також ефективність кожного з департаментів. На ефективність впливає кількість працівників на кожній з позицій, рівень їхніх скілів, а також відповідність посаді. Чим вища ефективність, тим продуктивніше вони працюють. Аналітики швидше аналізують гравців, скаути більше знаходять гравців, тренери тренують ефективніше, а терапевти зменшують дизмораль гравців. Також тут відображається комплектація складу. Для кожної посади тепер є максимальна кількість працівників, яких ви можете мати у команді. Для кожного тайру команди кількість різна. Якщо ви спробуєте підписати працівника на посаду, на яку у вас вже використана квота, то керівництво команди скасує це підписання. В аналітичному департаменті ви можете відслідковувати поточні та завершені завдання з аналізу гравців. Також тепер можна скасовувати аналіз, якщо гравець вам більше не цікавий. Ще одна нова ігрова механіка – скаутинг. Якщо у вас в команді немає скаутів, то і скаутинг не буде вам доступний. Після того, як ми підписали скаутів, ми можемо створити кампанію. Пошук гравців обмежений знаннями про світ ваших скаутів. Причому, чим більше знань про якийсь конкретний регіон, тим більше гравців скаути зможуть знайти. Серед критеріїв пошуку можна обрати позицію гравця, його вік, статус контракту, а також мінімальний поточний рейтинг і потенціальний. Також можна налаштувати продовженість кампанії 30, 90 або 180 днів. Після того, як кампанія створена, її не можна змінювати, але можна подивитися інформацію про неї. Поступово з плином часу скаути почнуть знаходити гравців, які відповідають критеріям. В залежності від рівня скаутів, гравці, які попадатимуть в список, будуть вивчені на відповідний відсоток.
За бажанням, якщо гравець вам цікавий, ви можете вивчити його до кінця або додати в список спостереження. Список спостереження наразі просто зберігає усіх, кого ви туди додали, без якогось додаткового функціоналу. В майбутньому буде додано можливість отримувати періодичні звіти про гравців зі списку, де вони грають, як просувається їхній прогрес розвитку, в які команди переходять тощо. По завершенню кампанії ми отримуємо лист з інформацією про деяких з тих, кого вдалося знайти. Також у повідомленні є кнопка, яка дозволяє відкрити список усіх знайдених гравців. Що ж, це були усі новини, про які я хотів розказати вам сьогодні. Наступне відео по eSports Manager буде напередодні релізу демки, але це буде не просто щоденник розробки, а справжнісінький летсплей, в якому я покажу вам налаштування тактики та симуляцію матчу. Підтримати розробку гри і отримати натомість ключ гри можна на Patreon. Тож підписуйтеся на канал, якщо чомусь ще цього не зробили, і поставте лайк, щоб допомогти просуванню гри. Дякую за перегляд, почуємось!